Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите?
Друзі, сенсаційна новина. Нам вдалося. Ми звільнили працівника поліції з лав Національної поліції України. Сьогодні будемо про це більш детально говорити, які ми маємо попередні результати, як взагалі все це починалося і до чого ми прийшли. Це неймовірна крута новина. Це відповідь на всі ваші питання. Кого ж ви звільнили? Чи добились ви звільнення хоча б одного працівника поліції? Добилися і не одного. І ось вам предметний кейс. Це кейс Дмитра, позивний Ямаха, колишнього військового. Сьогодні будемо про це говорити. З вами адвокат Антон Болтик. Обов'язково підписка на цей канал та максимальне розповсюдження даного відеоматеріалу. Коротенько, друзі, хотів би зазначити про те, що ми отримали вже відповіді стосовно працівника поліції Раманішвілі Зураба Давідовича. Ось він, до речі. Він звільнений з лав Національної поліції України. Як це було? Давайте згадаємо.
Моя ситуація, вона м, показала усім, весь народ мені зараз е, пише один і той же коментар, що поліція не виконує з самого початку свою присягу захищати народ України. Подія сталася така. Я, мене ось недавно звільнили, я зробив собі, робив собі медичні документи, і там в процесі пересування поліцейські зупинили автотранспортне а, ав- авто мого батька, в якому їхав я. Ем, Безпричинно зупинили, як вони повідомили. Ну і їхні дії вже відразу були незаконними, бо на законну вимогу громадянина України вони не захотіли предоставити ні е, своїх посвідчень. Далі виник конфлікт, який можна бачити е, на відео, де поліцейський попередньо там перед відео попереджав, попереджав мене е, про застосування фізичної сили, на що він отримав відповідь, е, що я інвалід, я його попередив, що я інвалід, і він, е, порушуючи закон відносно від- відносно засоби, засоби фізичної сили до інвалідів, дітей, угу. Порушуючи це все, ігноруючи всі мої заяви, поліцейський вирішив е, примінити до мене фізичну силу саме після того, як е, він, образивши мене інвалідом на голову,
А ось так цей працівник поліції поводив себе з військовим.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш? Ай!
І зараз більш детально поговоримо про відповіді, які нам прийшли, та що ми робили, щоб досягти такого успіху. До речі, дякуючи кожному з вас, хто переглядав відео, розповсюджував, писав слова підтримки, Це також дало додатково результат. Однак спочатку хотів би звернути вашу увагу, невеличка реклама. Кожен автовласник в Україні повинен мати автоцивілку, а з дві тисячі двадцять п'ятого року це стосується і раніше звільнених від покупки страховки учасників бойових дій. І щоб швидко оформити автоцивілку і закрити це питання на рік, раджу вам скористатися мобільним застосунком Hotline Finance, адже сервіс дозволяє порівняти програми і ціни від різних страхових компаній та придбати підходящий для себе варіант просто в себе в смартфоні за лічені хвилини. А з моїм промокодом болтик десять ви отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Переходьте в опис під цим відео та завантажуйте застосунок. Так ось, друзі, мені самому дуже приємно, що ми добилися цього результату спільними зусиллями. І хотів би звернути увагу, що цей Романішвілі Зураб Давідович ем, втік. Ну, ви це розумієте, коли почалася ця історія, і, до речі, відносно кримінального провадження все також іде, буде підозра, буде його притягнуто до і кримінальної відповідальності. Однак в рамках дисциплінарної відповідальності він отримав звільнення з лав Національної поліції України. І ще окремо до нього подано позовну заяву на відповідну грошову суму щодо відшкодування завданої шкоди його незаконними діями. Чому він втік? Тому що коли почались ось ці медійні історії, і ми включилися в дану ситуацію, і Дмитро Ямаха долучився до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, ми почали працювати. Дуже великий шлях ми пройшли, зараз ми отримали відповідь. До речі, хотів би висловити подяку все ж таки тим працівникам поліції, які ще дійсно мають честь, а вони такі є, друзі, їх мало, ви знаєте про це. Однак я особисто знаю таких людей, і завдяки спільним зусиллям, що ми маємо? Ми маємо те, що дійсно Романішвілі Зураб Давідович був переведений, переміщений для подальшого проходження служби на посаду інспектора взводу полку поліції особливого призначення корпус оперативно-раптової дії КОРД. Однак і тут йому не вдалося від нас приховатися. Тому що на підставі наказу ГУ Н П було зазначено про те, що відносно даного працівника поліції було застосовано дисциплінарне стягнення більше, ніж те, яке було попередньо. Нагадую, ми писали скарги, ми провели дуже велику кількість роботи, щоб притягти його до відповідної дисциплінарної відповідальності. Не сувора догана, а саме звільнення. І ось у зв'язку з реалізацією дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення зі служби було прийнято відповідний наказ, згідно якого працівника поліції Романішвілі Зураба Давідовича було звільнено.
з Національної поліції України. На підставі відповідного наказу з вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року даний працівник поліції не перебуває на службі в поліції. І ще є відповідний витяг з даного наказу. В свою чергу ми витребовуємо повний висновок щодо проведення дисциплінарного розслідування. І обов'язково по цьому я зроблю ще один великий е, матеріал. З даного наказу, який ми отримали, зазначено, згідно з законом України про національну поліцію, звільнити у зв'язку з реалізацією дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення зі служби, накладеного відповідно до дисциплінарного статуту Національної поліції. І що ще цікаво, з п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, встановивши преміювання за квітень двадцять п'ятий рік у розмірі нуль. нуль відсотків. Ось так, друзі, це приклад того, як потрібно працювати і що можна зробити, і що можна досягти результату у вигляді звільнення за такі незаконні дії, які даний працівник поліції вчиняв відносно колишнього військовослужбовця. До речі, друзі, хотів би нагадати, що Клуб юридичного захисту водія – це ваш надійний захист на дорогах України, тому долучайтеся до нашої спільноти. А також, друзі, хотів би звернути увагу, що в травні місяці нашому клубу юридичного захисту водія чотири роки. І в зв'язку з цим для вас, для вас знижки до сорока відсотків. Відповідні знижки будуть діяти включно до дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому переходьте на наш сайт, обирайте для себе корисний пакет юридичних послуг або телефонуйте за даним номером телефону та долучайтеся до нашої спільноти. Не забувайте про те, що корисна юридична література завжди допоможе вам на самому початку спілкування з працівниками поліції. Якщо вам така література потрібна, то обов'язково залітайте в наш А Д Шоп. В описі під цим відео всі посилання необхідні для того, щоб стати і учасником, і підняти свою правову свідомість. Таким чином, звертаю увагу у всіх своїх глядачів, що результати є. І ось вам приклад. Так, дійсно, Романішвілі в подальшому може піти і оскаржити відповідний наказ в суді. Однак ми і цю ситуацію будемо контролювати. І також будемо приймати участь, якщо навіть будуть такі судові засідання, і якщо він буде намагатися визнати такий наказ незаконним. Тому що такий працівник поліції, коли він вчиняє такі дії, він повинен нести відповідальність. Стосовно відповідальності, звертаю вашу увагу, є кримінальна відповідальність відносно його дій, порушено кримінальне провадження, триває зараз досудове слідство, воно на завершальному етапі. На, маю надію, що буде зараз е, незабаром вручено підозру і передано матеріали справи до суду. Це перший момент. Стосовно дисциплінарної відповідальності, це те, про що ми сьогодні говорили. Виконано все, що було в наших силах. І дійсно його було належним чином притягнуто до тієї дисциплінарної відповідальності, про яку ми казали на самому початку. І ще стосовно цивільної відповідальності, а вже ж нами подано позов І чекаємо призначення досудового розгляду щодо відшкодування завданої шкоди Дмитру, позивний Ямаха, у зв'язку з такими незаконними діями цього працівника поліції. Друзі, я прошу вашого максимального розголосу, коментарів, підтримку, тому що це дуже важливо. Великий шлях пройден, велика робота пропрацьована, але ми на цьому не зупиняємось, тому що кожен працівник поліції, який діє незаконно, не в рамках закону, він буде нести відповідальність. Сформуємо таких п'ять, десять, п'ятнадцять кейсів, побачать працівники поліції, а ви сто відсотків побачите, тому що я знаю, що ви дивитесь мій канал, і будете мати на увазі, як потрібно себе поводити і спілкуватися з громадянами України. Друзі, не забувайте обов'язково підписатися також і на мій телеграм-канал. В описі під цим відео буде посилання, там я публікую багато чого цікавого. Бережіть себе, пишіть коментарі під цим відео і усім вам мирного неба. А стосовно повного вже розбору, коли ми отримаємо висновок з дисциплінарного провадження, я обов'язково зроблю на каналі, і ми більш детально розберемо цей кейс.